Всім привіт! На сьогодні виготовив два прилади по замовленням замовників і хочу вам показати два варіанти комплектації і деякі особливості роботи. Ось перший варіант. Це корпус від друкармії. Мені їх присилають замовники, ну, для того, щоб здешевити виробництво, тому що коли я замовляю це окремо, корпус такий надрукований на 3D принтері виходить, ну, приблизно 900 тисяч гривень. І так, перший варіант комплектації разом з трикутною антенною. От сюди вона заїжджає, і тут її треба буде закріпити гвинтиками М3 з гаєчками. Я їх додаю в комплекті. Довжина приблизно там міліметрів 10 або 14. І після того, як ви встановите антенну, треба буде закрутити сюди роз'єм. Ну, вмикається, як завжди, тут на горі є вмикач. Через пару секунд з'являється панорама. І щоб все це працювало, треба обов'язково включати підсилювач червоною цією кнопкою. Всередині ручки вбудований павербанк приблизно на 5-6 тисяч мАч з двох акумуляторів 18650. В приладі є свій павербанк, тобто разом з підсилювачем, разом з антенною це все буде працювати і щось показувати. Ну, не щось, а сигнали наявні в ефірі. І завдяки прошивці ці сигнали зручно спостерігати, зручно по ним, які саме дрони і по силі сигналу приблизно на якій відстані вони від вас знаходяться. Це перший варіант приладу з трикутною антенною. Тобто вона їде в посилці нової пошти відкрученою, на місці прикрутили і користуйтесь. А якщо треба десь швидко покласти цей прилад, ну, є інколи вони у мене є ці сумки для них, або самі вже купіть сумку, щоб можна було швидко покласти прилад в сумку. Заряджання ось тут показую Type-C. Сюди під'єднуєте джерело енергії 5 вольт і заряджаєте вбудований павербанк, від нього вже зарядка піде на сам прилад. Зарядка йде тільки коли включений ось так підсилювач. От останні прилади я буду так робити, починаючи з цих. Раніше я робив, що постійно йшла зарядка, але коли вона постійно йде, навіть коли не включений підсилювач, то тут світяться різні світлодіоди, воно споживає струм і за тиждень там, чи за кілька днів може розрядитись в ноль.
Я думаю, це не дуже добре. Краще хай трохи буде споживати при зарядці підсилювач зайві там 100 мА. Але ви будете точно знати, що ви включили підзарядку приладу. І коли ви її виключите, то не буде розряджатись ні ваш павербанк, ні прилад. Тобто, коли треба заряджати, отак зробили. Ну і бажано, якщо є джерело зовнішнє, то сюди сразу його під'єднуйте і заряджайте десь у себе там в стаціонарних умовах сразу цей павербанк. Зараз йде зарядка на прилад, і якщо ми його включимо, він буде і підзаряджатись, і працювати. Тепер буде так. Ну і другий варіант комплектації. Тут уже антенна прикручена, антенна Vivaldi, ось вона. Щас я це приберу, щоб не заважало. Ну, така трохи більша антенна. Ось так вона виглядає. Трохи більша. По параметрам приблизно однакові. Ну, можливо, трошки вона краще, там десь на нижніх частотах, трошки краще бачить сигнал. Але великих відмінностей немає. Я захищаю тут роз'єм термоклеєм. Вам рекомендую теж захищати від бруду, від води. Ну і все те ж саме. Отак ми вмикаємо зарядку. Зараз заряджається прилад і працює при цьому підсилювач. І коли ми включаємо аналізатор, через пару секунд з'являється панорама. Тут зараз антенна вже є. І тут сигнали такі можна спостерігати потужні. Ось так це використовується в такому переносному варіанті, наприклад, для мобільної групи це буде зручно тримати в руці, вийти, подивитись, чи нема нічого поряд з якихось дронів, і мати уявлення про обстановку. Якщо це бліндаж і ви хочете в стаціонарних умовах користуватись, то краще винести антенну назовні, відкручуєте оці винтики М3, від'єднуєте антенну. Ну, треба буде докупити ще кабель, скільки вам треба, 3-5 метрів подовжувач. І з'єднуєте не коротким тут кабельком, цим, який з комплекту TinySA Ultra, а з'єднуєте довгим, там метрів 5, вішаєте десь на дерево. Ну і можна в безпечному місці сидіти і спостерігати вже в стаціонарних умовах на екрані що там відбувається. Можна отак поставити, екран можна перевернути, можна так поставити, екран можна перевернути, щоб під 90 градусів він показував, ну, тут якусь підставочку. Тобто там вже зробите на місці, як вам зручно. Дуже багато налаштувань у цього приладу. Для військовослужбовців я надаю інструкцію за мову підтвердження, що ви дійсно військовослужбовець і маєте відношення до ЗСУ. Дякую за увагу. Хай щастить. Кому це цікаво і потрібен такий прилад, прошу звертатись в особисті повідомлення, писати на e-mail. І до нових зустрічей. Пока-пока.